Доброго дня. Так, е, вносив я під корінь, вносив каністрами, там є відео, таку формулу мінерального добрива п'ять п'ятнадцять п'ятнадцять. Поки що стрілки ще немає в даного сорту. Ну, на одній тільки рослині. Вона десь там. До чого я веду? Вийде стрілка, зробить оберт і буду ще вносити е, таке мінеральне добриво, як монофосфат калію. Також, також е, буду проливати попід корінь. Куб води, ну, як вам сказати, чи це тяжко? Ні. Якщо розібратися, наскільки з азартом я підходжу до даного сорту, то наоборот, мені це подобається по тій причині, бо там люди пишуть, та вніс би ти то, це. Просто люди, ви щоб бачили, що я тут висаджував, на такий результат, який я зараз бачу і вам показую, я просто не розраховував. Якщо чесно, в мене ще була така проблема. Е, ну, давайте я вам так скажу. Перед посадкою я даний сорт замачував у фунгіцидах. Мав садити, і в нас пустилися в двадцять третьому році дощ. На недільку чи на днів п'ять, ну, дощило і довго, то даний сорт почав проростати коріння. Коріння потім я змочував водою, ну, це ручна пчихалка. На деяких зубчиках навіть корінці підсихали. Давайте будемо правду говорити про даний сорт. Я висаджував зубки, вже дала погода. То у березні місяці, там є коротеньке відео, шортс, можете подивитися всходи. Я думав, що ну, відсотків сорок просто рослин не взійде. По тій причині, що підсихання було коріння. Все зійшло і навіть непогано на даний час себе показує даний сорт. Так, також я говорив, ще повторюся, бо багато людей з'являється на каналі. Висаджував я тут чотири кілограма шістсот грам. Це ви розумієте, який це був посадковий матеріал. Це була мілка однозубка, така мілка, що не однозубка, а зубець. І фракція була два плюс, три плюс максимум. Ну, на даний час я дивлюся на рослини. Четвірочки в мене буде в цьому році даже дуже-дуже непогано. Яка врожайність з одної сотки, поки що нічого не можу сказати. Так, і висівав я повітряну бульбочку, кіло двісті. Ось вона, ця повітряна бульбочка росте. Багато чого піде в стрілку. Стрілка буде оставлятися, поляже одну зубка, радки видно. Буду чекати, поки стрілка не дозріє на тих рослинах, які дадуть стрілку і маленьку головку часнику. Потім буду потихеньку викопувати, так як в мене повітряної. Я б не сказав би, що багато, можна і в землі попорпатись. Також хочу в цьому році викопати одну зубку, подивитися, який відсоток піде. Верніше повітряну, яка піде в одну зубку. Подивитися, який відсоток буде однозубки, що поділиться на мілку головку часнику. Потім хочу глянути, що в мене вийде з цих чотирьох кілограмів, ну давайте буду говорити п'ять, з п'яти кілограм, яка буде врожайність з одної сотки. В цьому році, в принципі, кіло двісті повітряної, чотири кілограма шістсот грам посадженого зубка. Це все буде важитись, все буде переглядатися. Так, багато кого цікавить, чи буде даний сорт в реалізації. Ну, дивіться, на даний час даного сорту не дуже так і багато. Розвиваюся з даним сортом я три роки. Начинав я в перший рік, це було грам двісті або триста повітряної бульбочки в мене. Потім я її висіяв, багато чого пішло в стрілку, я викопав одну зубку, то, що пішло в стрілку, я просто відбракував. Це була моя помилка. Потім посадив я одну зубку, і в тому році я зрозумів, що даний сорт поки що ніхто за нього нічого не може сказати. Я назвав його Вікторія в честь своєї дочки. Мені ще, вибачте, лице ніхто не закрив, що ось це не Вікторія, це такий-то, такий-то сорт. Він приїхав віти-віти, і ось так він називається. То, вибачайте, на Ютубі він буде називатися Вікторія. Даної, ну, про даний сорт я просто нічого інформації не знайшов. Поки що ще стрілки, я кажу, немає. Надіюся, вже скоро буде виходити. Бо даний сорт стрілкується. Ну ось листок ще йде, якщо видно. І після цього листка вже піде стрілка. Всім дякую. Про головне забув сказати. Оця вся сотка буде оставлятися на стрілку. Так, і це в цьому році ми будемо знати, скільки з одної сотки можна зібрати повітряної бульбочки. Так, тим чоловікам, яким я подарував даний сорт у двадцять третьому році, весь часник, який ви висаджували, він також після стрілки. Чи реагує даний сорт на лам стрілки? Наверно, реагує. Ну, щоб великий відсоток, я б не сказав би. В цьому році буде закладатися експеримент, буде ломатися одна єдина стрілка на ці сотки, буде мірятись дана головка, там, де із, де вийшла стрілка, я оставлю, і там, де на тій рослині, де я зламав. І тоді, як будемо копати, просто ще раз переміряємо головки часнику, і де який буде приріст. Глянемо. Ну все, всім дякую, до побачення.